Шановні підприємці-переселенці, якщо ви живете в Європі, в якомусь великому місті, наприклад, там Варшава, Прага і так далі, пропозиція для вас. У вас там українців багато, і ви можете створити собі інформаційний ресурс для українців у вашому місті. Контент дуже дешевий. Знаходите такі польські сайти, берете їх, перекладаєте топ-5 кращих ресторанів, топ-5 кращих барбершопів, куди піти з дітьми, де відсвяткувати день народження і так далі. Ну, контент є на польській, англійській мові, його перекладаєте, він стає вашим. Ви можете на таких інформаційних ресурсах заробляти, розміщуючи там рекламні статті на біржі Колаборатор, якщо у вас буде 5 тисяч відвідуваності на місяць. Додатково можете замутити ще телеграм-канали, постити там вакансії різні і так далі. Заробляти будете на розміщенні посилань, плюс якась рекламка. Заробляти на такому сайті можна, ну, нехай 500 доларів. Робите під три таких міста 1500 доларів. Телефон в шапці профілю, як створити цей сайт, телефонуйте, проконсультую.